За три сезони існування серіалу «Ззовні» фанати написали більше десятка теорій, які чудово усе пояснюють і ідеально вписуються у сюжет. Деякі навіть поєднуються і однаково мають сенс. Однак є ті, що прямо таки лякають своєю логічністю та послідовністю. Сьогодні я не буду розповідати вам про індіанців беотук, чиїсь сни та гру двох сил. Я впевнений, що все це навмисно закладено у серіал, але не має нічого спільного з реальними відповідями. Тож давайте розбиратися, що відбувається у Фромвілі. Протягом усіх трьох сезонів обговорюють одне й те саме питання: Табіта – це сестра Віктора чи ні? Але мені здається, що усе набагато складніше, і це не дівчинка, що втекла. Нам так і не показали, що з Елоїс, а ще не показали, що саме сталося з Мірандою. Адже Табіта і є Міранда. Звичайно, це не одна й та сама людина. Нагадаю, що труп жінки нам так і не показали, а Віктор лише згадував про це. Однак навіть малюнків немає, а лише вони усе пам'ятають. Перша підказка у цій теорії була у браслеті, який Табіта знайшла на складі речей. Саме такий був у Міранди. Пізніше нам його прямо з бардачку Генрі дістали, і він сказав, що це його дружини. Браслет – дуже важлива підказка, але остаточно усе складається, коли бачиш малюнки, які створила Міранда. Це ті самі діти, один в один, що й з видінь Табіти, і вони обидві мають їх врятувати. Табіта так само залишила Віктора самого у цьому місці, як і Міранда. У неї так само є син, який бачить білого хлопчика. І, звичайно ж, пісня з машини Генрі, адже саме ця пісня є улюбленою у Табіти та Джима. Чому священику було настільки цікаво, що поклали у ланчбокс Віктора, що він аж змусив Табіту відкрити його? Бо саме ця дія її підштовхнула до того, щоб піти до Генрі. Можливо, його попередили про цей візит, або він відбувався раніше з іншими жінками. Генрі ж у підвалі буквально розказав про увесь процес реінкарнації. За його словами, Міранда йому повторювала, що її обрали для порятунку дітей, що вона бачила усіх попередніх обраних, просто не у буквальному сенсі, а скоріше у видіннях. Тепер обраною замість Міранди є Табіта, а значить її черга рятувати дітей. Єдиним залишається питання, хто саме їх обрав. Або мова йде про той самий спадок, який Табіта носить на шиї, про що я розповідав у попередніх відео. Подивіться на сцену, де Табіта вперше зустрічає Генрі. Він тут буквально її впізнав, іначе розмовляє з примарою, яка не раз до нього приходила. Чи міг він побачити у ній умовно загиблу Міранду, яка вважається йому багато років поспіль? Цілком. Чи могло це вже колись відбуватися? Чому б і ні?
Але про часові стрибки поговоримо пізніше. Коли Табіті прийшло видіння і вона підіймалась сходами, то на балці було видряпано дати чи числа. Але вони у видінні абсолютно різні, наче їх писала не одна людина, а декілька. Це можуть бути дати проходження через маяк або повного сонячного затемнення, коли відбувається щось страшне у Фромвілі, наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Саме цю дату Міранда зобразила біля підрахунку на своїй мапі. Усе це не просто збіги. Хлопчик у білому прийшов до Ітана одразу ж після приїзду, бо він точно розумів, чий це син і чому його треба захищати, як колись він захищав сина Міранди. Він знав Міранду, адже вона його малювала. Єдиним залишається відкритим питання, хто наказав Сарі вбити хлопчика і про якого саме йшла мова, адже це цілком міг бути і Віктор, який стає зайвим у цьому колі, бо у Міранди або Табіти не може бути двох синів. При цьому Сара у третьому сезоні раптово з'явилась нізвідки і врятувала Ітана. Ми точно знаємо, що вона досі може чути голоси, які були на початку сезону і які іншим недоступні, як це показали біля розвалин. Можливо, тепер з нею спілкується хлопчик у білому, який показав їй з Бойдом шлях у чарівне дерево та, можливо, сказав їй передати запальничку Бойду. Ще важливим залишається питання припадку Ітана під час травми у трейлері, що з ним відбувалося та як це вплинуло на нього чи Фромвіль. Адже після того він казав, що бачив озеро сліз та малюнок на стіні. Пізніше нам показують стіну з малюнками у кімнаті Віктора. Ітан каже, що у тій кімнаті хтось кричав, бо павук спустився зі стелі. У третьому сезоні Ітан питає про те, як поховати маму. Він знову згадує про павуків і каже, що її тіло, можливо, лежить десь на землі з жуками і павуками. Також нам показали момент, що Ітан починає малювати так само, як і колись Віктор. Чи може бути так, що ці хлопчики завдяки Табіті дуже пов'язані? Хтось або щось, що спілкувалося з Джимом по радіо у першому сезоні, чітко сказало, що це його дружині не варто було рити щось під бункером. Чоловічий голос не називав її імені, хоча чудово знав ім'я та прізвище Джима. Можливо, голос знає цю жінку під іншим іменем. Коли у наступній сцені Табіта провалюється під будинок і її чоловік несеться до неї, камера фіксується на двох речах замість Джима. Це вивіска мотеля, якого не існує у Фромвіля і який відіграє дуже важливе значення у всьому цьому серіалі, а також зображення жінки. Таке саме пізніше побачить Табіта на чемодані у печерах та на комп'ютері Генрі. Можливо, він колись належав Міранді. Якщо знаєте, що може означати ця жінка, напишіть у коментарях.
Абсолютно нерозкрита тема – це діти Анкуї. Вони відіграють не менш важливу роль, аніж головні персонажі. Вони точно загинули, з ними точно відбулося щось жахливе перед цим, на що вказує їх і зовнішній вигляд, і видіння Джейда, і малюнки. Якщо вони померли усі разом в один час, що скоріше за все відповідає дійсності, то вони однаково колись давно знали жінку, частина спогадів якої тепер є у Табіти. Одна з перших теорій про них стосувалась того, що їх вибрали для жертвоприношення ще дуже давно. Люди повірили своєму шаману чи ще комусь, що це подарує їм вічне життя, і віддали своїх дітей. І після цього їх перетворили на монстрів, які сидять у печерах і живуть вічно. Саме там, де Джейд бачив видіння з сімома камінцями. Можливо, частина людей, які пожертвували дітьми, втекла на човнах, які зображені на малюнках у печерах. Але потім Фромвіль повернув їх, а решта людей – це їх нащадки або прямі реінкарнації, як це було з Табітою тире Мірандою. Якщо ж не одночасно, то можливо усі ці діти – діти Табіти, Міранди та усіх попередніх жінок. І якщо Анкуї – це пам'ять, то вони просять Табіту згадати їх. Ви ж помітили, що усі ці білі діти – дівчата, і зазвичай маленькі. Якщо це якийсь обряд, то можливо для цього завжди використовували дівчинку. Адже нам так і не показали, куди поділася Лоїс. Можливо, її замкнули у печері з монстрами чи щось подібне. А значить, те саме може чекати і на Джулі. Табіта та Джейд приїхали на різних машинах в один день. Віктор каже, що це незвичайно і такого давно не бувало, що вказує на їхній зв'язок. Але чи бачив він, як приїздили інші дві машини? Також Віктор не пояснив, як саме він потрапив у місто і чи пам'ятає це взагалі. І найголовніше питання, чи був він в одній з тих двох машин, які колись вже приїздили? Легко побачити, що видіння на початку серіалу просто так приходять лише до двох людей. Це Табіта та Джейд. Вони приїхали разом, вони вдвох бачать видіння, хоча їх ніхто не різав та не кусав. Тільки їм ввижаються діти Анкуї, їх тягне до пляшкового дерева, наче там є відповіді. Джейд від самого початку пов'язаний з двома людьми – це Клара та Крістофер. Мені здається, що вона точно пов'язана з ним. Подивіться на цей фрагмент, він наче забирає у неї можливість стати заміною Крістофера. В одному з епізодів Клара приходить до Джейда і каже: «Ти думаєш, що ми його розлютили?» А далі Джейд бачить кривавий знак коріння дерев та ляльку Джаспера, яка належала Крістоферу. Клара точно щось знає, у неї була проблема з оком, як і в усіх, хто ввижається Джейду, а це не може бути просто збігом. Пізніше видіння просто так почали приходити до Елджина, починаючи з пророчого сну у автобусі.
Він же у третьому сезоні вирішив, що з нього досить усього дивного та незрозумілого, і, видно, вирішив розібратися, однак обрав для цього шлях Сари, вступив у комунікацію з невідомим та почав вести з цим діалог. А ми вже бачили, до чого це призводить. Варто уважніше пильнувати за Елджином та його змінами у майбутньому, адже він явно важливий для Фромвіля. Віктор не дарма казав, що не довіряє йому, коли вони ночували у схованці. Згадайте, коли Елджин їхав на автобусі, то йому нібито снився сон про це місце. І саме перед тим показували Бойда у димарі печер, та грала одна й та сама музика, тож вони цілком можуть бути пов'язані. Хлопчик у білому, окрім того, що показувався Табіті, Віктору та Ітану, ще давав підказки Сарі та Бойду. Якщо Сара, окрім цього, чує ще голоси, де один з них явно підказав їй дати Бойду запальничку перед входом у портал, то от Бойд був абсолютно нормальним до того, як його подряпав Мартін у печері. Окрім одного випадку, коли йому ввижався пес, що привів його до талісманів. Цей пес мирно гуляв з хлопчиком у білому, але гавкав на Джима з Табітою. Тоді ж єдиний раз за серіал з'явився і другий собака. Кому вони належали чи належать, невідомо, але якийсь зв'язок з Бойдом точно є. Так само, як і є зв'язок Бойда з людиною у жовтому. Подивіться, як нам буквально в очі кидають ось цей кадр, жовтий з червоним, де жовтий символізує надію, якою і живиться Фромвіль, як нам хтось сказав через Еббі. А червоний – це шлях, на який став Бойд. Монстри не вбивали його двічі, хоча раніше полювали за ним. Він пожертвував Рендалом і навіть не намагався на швидкій усіх їх збити. Саме Бойд знайшов талісмани і дав шанс мешканцям спокійно жити до приїзду Джейда і Табіти. І його могли привести у храм з талісманами собаки, які належать людині у жовтому. Хлопчик у білому навряд чи позитивний персонаж. Це можна було зрозуміти ще після того, як він прогулювався з посмішкою серед трупів. Але також, можливо, він якось пов'язаний з чоловіком у жовтому. Подивіться на цю дивну схожість на картинах Міранди. Чи може хлопчик колись стати дорослим чоловіком у жовтому? Ще одна дивна деталь на малюнку людини у жовтому – це щось схоже на шрам на обличчі праворуч. Саме такий зробили монстри Рендалу. Ну ще форма вух, але то вже такі собі деталі. Більше мене зацікавило у цьому контексті фраза Сари про повернення чогось поганого, що сміється з Бойда. Можливо, він повернув у місто це щось ще до того, як його подряпав Мартін. Також Сара знову себе видала у восьмому епізоді третього сезону, коли підштовхнула Віктора до того, щоб він почав пригадувати. З нею щось точно говорить, і це щось веде героїв до розгадки.
Якщо з реінкарнацією більш-менш зрозуміло, то що в нас з подорожами у часі, що цілком вписується в історію Фромвіля? Якщо дерева можуть переміщувати нас у просторі, то чому не у часі? Перше, що на це вказало, це момент з Бойдом, коли він запалив на руїнах запальничку. Він наче перемістився на кілька десятків років назад, коли та будівля ще була цілою. Але її ж колись хтось побудував посеред лісу, чи, можливо, навколо було поселення по типу того, яке ми бачили у третьому сезоні. Мені більш цікаво те, хто намалював ось це, адже Віктор фізично не міг бачити Бойда у трубі, бо був у іншому місці. Як показав восьмий епізод, у печері канат скинула Джулі, яка теж пройшла перед цим через портал. Але їй не знадобився вогонь як Бойду, бо раніше її покусали цикади, які з'явились після подій з Мартіном, і вона частина цього місця. Ітан же залишився на розвалинах. Є малюнок Міранди з підвалу, де двоє також стоять навпроти подібної споруди, тільки цілої. Можливо, у видіннях вона бачила, як хтось вже потрапляв у ту кімнату чи виходив з неї. Джулі здивувало, що Мартін знає ім'я, хоча до цього ми вже бачили, що усіх по імені знають і монстри. І навіть до Джулі вже звертався на ім'я дивний хлопець у першому сезоні, якого чомусь вважають Томасом. Хто б не був Мартіном, це точно не постарівший Рендал, бо нам показали, що він висів на іншому місці, і татуювань у нього поки що немає. Також Джулі опинилась у печерах, де бродила її мати з Віктором у другому сезоні, і вона гукнула до матері. До речі, її запальничка не спрацювала, на відміну від Бойдової. Тоді Табіта не чула крик доньки, як і Бойд не чув навіть натяку на те, що Мартін розмовляє з кимось на горі. Далі нам показали відблиск вогню та голос дітей Анкуї на фоні, а присутність десь поряд Табіти натякає на те, що вона була там під час того обряду, з якого все почалося. Саме про нього розповідав хлопчику білому Крістоферу, і саме це підтверджує мої слова про те, що Джейд та цей дядько пов'язані. І тепер зрозуміло, чому хлопчик у білому не з'являється перед Джейдом, бо знає, що той йому не повірить. Якщо Джулі потрапила туди один раз, то значить вона або ще хтось можуть потрапити знову і зупинити обряд. Друга ознака – це, звичайно, Тіллі та її дивна поведінка. Вона наче не була у автобусі з усіма, бо навіть не знає, куди він їхав. Її історія про онкологію буквально розсипається, бо вона дуже бадьоро себе поводить. А її танець на початку виглядав так, наче вона раділа поверненню або приїзду у місто. До того ж, її загадкова сумка, яку вона усюди таскає. Є фраза про чотирьох дітей і сім онуків. Пам'ятаємо про сім дітей на камені у видінні Джейда.
Також у Фромвілі дуже дивно плине час, і хоча за сюжетом люди там знаходяться недовго, там різко змінюються погодні умови, хоча раніше, за словами Віктора, такого не бувало. А борода Джейда росте так, наче він там вже провів роки. При цьому сам час на годинниках не рухається, але він змінюється. Крім того, дуже дивними мені видаються ці дві ідентичні сцени, які відбуваються з різними людьми у різних просторах, але наче це ідентичні моменти. Можливо, це аномалії, які стаються у часових просторах. Генрі каже Табіті, що його родина зникла сорок три роки тому, а револьвер він купив сорок років назад. Такий самий револьвер є й у Віктора. Тож як він у нього опинився? А ще є малюнки з револьвером на червоній тканині та з людиною, що стріляє в хлопчика та дівчинку. Можливо, Генрі колись стріляв у дітей. На полиці у його будинку в дитячій кімнаті лежить гра Tiddlywinks. Сучасна назва гри Tiddlywinks, а повна використовувалась у дев'ятнадцятому столітті. Сама назва – це обіграш британського сленгу, що означає маленькі шинки або готелі, де зі спиртного тільки пиво. Tiddly означає алкоголь, а wink у сенсі в короткий час. Мені здається, що усе у будинку Генрі має свій сенс, який поки неможливо зрозуміти, але це точно знадобиться у майбутньому. Так вже було з Rendezmove. У попередньому відео я згадував цю компанію та те, що її логотип зустрічається як у Фромвілі, у реальному житті та у тому місці, де була Табіта з Генрі. Окрім того, є спеціально створений під це сайт, у коді якого ми зустрічаємо ті самі числа, що й Табіта бачила у своєму видінні. А також у скрипті є прихований малюнок з будинком п'ятнадцять дев'яносто сім, а значить Генрі точно щось приховує. А координати до нього ведуть до якоїсь будівлі у канадському Галіфаксі, де переважно і проходять зйомки картини. Ось цей символ – це літера в письмі Деванагарі, яка використовується для написання мов, таких як хінді, санскрит, маратхі. А ось цей символ – це маленька буква грецької абетки, яка називається сигма. Для чого вони тут? Поки важко сказати. І я впевнений, що як тільки Джейд розгадає код цифри завдяки скрипці, про що я розповідав на Патреоні, то і ми зможемо розібратися, до чого це там. Повернемося до видіння Табіти. Окрім маяка, вона там бачила себе у Фромвілі, але йшла наче задом, наче як час рухався назад, ніби вона вже тут була і перемістилась знов. Також жінка бачить на сходах двох крабів, якими грався Ітан, у іншому з її видінь. Крім того, є плач Томаса та дзвін телефону. Нам постійно підсовують цей телефонний дзвінок, наче це щось дуже вагоме, як і наявність Томаса у дзвінках до Джима. Щодо Джима, то він теж є у видінні, і він підвішений за ноги, наче у пастці, або йому щось загрожує.
А значить, це могло вже бути чи відбувалося у минулих життях Табіти. Також дуже дивним у тунелях мені здалось наявність великої кількості речей, які трапилися Табіті та Віктору, особливо старі чемодани, яким явно більше п'ятдесяти років, та вісім дорожніх марок. Перше – це з Аляски, адже судячи з мапи Бойда, то нікого з Аляски там не було. А друга – з дівчиною, про яку я вже розповідав.